Знаєте, старість теж красива.
Дівчата в'яжуть уже тут, безпосередньо в волонтерському центрі.
Це чогось ви так думаєте. Ви думаєте, ви молодші, ніж ми, чи старші, ніж ми?
Вони, все, ось народ робить, захищає Україну, бо вони знають, що це їхня для їхніх дітей, для внуків, для нащадків їхніх.
Ми в тилу. Да.
Це їхня Україна, а не ворожа.
Да.
Що ті вороги тут загубили? Що? Це не їхня земля, це нам Богом дана. Ми, українці, це наша мова, це наша культура тут, це наші могили тут, предків наших, пращурів. Тому ми хочемо, щоб воно було. А це вже готові. Кісниця, Пороги, Писарівка вже готові з цієї сторони. Ми вже відправляти їх.
Скажемо смерть ворогам.
Саме головне. Друзі, ось цю купу маскувальних сіток мені зараз необхідно її відправити на фронт. Валя організувала. Валентина, як це її по батькові?
Андріївна Зарічна Бобошко.
Зарічна Бобошко, це вона, організатор тут. Зараз ми ще раз покажу, це сітки 24 з Ямполя, це Пороги. Тут Велика Кісниця сітки, тут 24. І Велика Кісниця, Пороги і Писарівка. От, ну, в основному Велика Кісниця.
Я візьмем ще тих два мішки муки.
Зараз муку. А це, Віталік, я все.
Давайте грузимося, потім нам їхати ще.
Ну, мені треба зафіксувати, Віталік спішить, і я розумію його. Все, давайте. О, дивіться, оце ще ми зараз загрузимо мішки і дякуємо Клембівці і печемо. Все, зараз я вам поможу. Самі не беріть. Все, зараз я тут оці ящики наповнимо яблуками. Горіші Мельника в Клембівці. І їдемо. Їдемо, щоби встигнути до комендантської години доїхати. Григорія Мельника, Клембівки, такий склад. Ось дівчата вже
Бо там мотузок є, так що мотузком, якщо можна.
дівчата допомагають. Там вже два ящики вже все загрузили, це завантажили.
Там до мотузки є, там.
О. Зараз ми раз, раз.
Не розсипалося.
10 хвилин і ми вже від'їжджаємо. О.
Гарно тебе собі знімаю.
Ще 10 хвилин і ми вже від'їжджаємо, да, дівчата?
Да.
Все, все, раз, раз. І до комендантської години ми ще доїдемо.
А ви за нас помолитеся і за хлопців.
Молимося весь час.
Дуже мені боляче за вашого Сашу Мельника. Я його так добре знав, я його тільки допомагав я йому.
Ота дитину, що навіть і не привезли до мами, мама навіть і не побачила.
Да. Він герой, герой він. Лежить поки що в Маріуполі.
Вона на
Все, ми загрузили тут ще ось 2, 4, 6, 6 ящиків Григорія Мельника. Все. Все, да? Ага, ще ж вони ще хочуть. Ще хочуть цей маленький ящик. Ще хочуть маленький. Давайте, давайте. Все. Все. Зараз він візьме, під'їде тим, погрузить і поїде воно.
Я просто не хочу тебе его всю тут открыть.
Ось тут у нас іде вигрузка з нашого буса на Харківський. Так, ось ми загружаємо, вигружаємо, перегружаємо. Наш вже майже пустий. Що був під верхом, все вже пустий. Все. Все ми під верхом забили.
И картоху, да, можно. Сейчас я одну половинку закрою, мы надо.
Все, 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 картоху надо собрать и тоже туда. Все.
Целлофан его, целлофан не надо. Можно сюда завернуть.
Все, вот воно вже забито. О, правильно, всю кожну картоплину треба зібрати. І вперед. Тут ми трошки розкидали, зараз ми все приберемо. Все, кожну картоплинку. О, хлопці збирають. Так. Ну, зараз ми ще від себе особисто подарунок. Хай. Оце особисто від мене.
Там, блядь, масло ты.
Олі, Харкову, бібліотекам. Це моя книжка.
Все, Оля передам, да.
Вот, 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 вот. Називається Сокровенне. Сокровенне, сокровенна книжка. Все треба, щоб ви Харкову від душі і серця. Якщо є ручка, підпишу. Якщо нема, давай.
Ручка есть, давай.
Зараз ми все вигрузили. Все. Напиши, знімай, а я буду писати. О. О.
Автор книжечки подписывает.
Все.
Да.
Харків.
Очень приятно. Молодцы, ребята. Вовремя приехали, справились.
Харків рідний.
Дуже дякую. Все прибрали, все сделали.
Тримайся. Перемога
Дуже вдячні, дуже вдячні.
буде за нами. Автор. Автор. Все, 2, 10, 0, 3, 22 рік. Раз. Олі. Оля. Дякую. Дякую за успішну волонтерську операцію. Операцію. Слава Україні! Є автор. 0, 3, 2, 10, 22. Є. Ой. Андрію. Андрій. Земляче. Ляче. Бережи Україну. Дякую. Автор. Значить, ну, сьогодні 20, 03, 22 рік. Все. А це вже подаруйте кому захочете дві.
Да, дякую, спасибо.
Дякую від душі.
Дякую, да.
Друзі, дякую вам. Харків, герої, тримайтеся. Обнімаємо, любимо вас. Ви наші, ми ваші, ми один народ. Ми все готові для вас. Тримайтеся цих кацапських ворогів, цих окупантів.
Боже, як ми їх ненавидимо. Вони самі винні, що ми так їх ненавидимо. Вони прийшли на нашу землю, а не ми на них. Ми обороняємося, ми їдемо зараз через всю Україну. І проїхали, ми бачили, як одностайна Україна скрізь вона їх тільки ненавидить. Вони самі винні.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякую, Василь. Дякую.
Тримайтеся, браття, браття, тримайтеся.
Все хорошо.
Тримайтеся, тримайтеся.
Все прекрасно. Главное, детки получат все.
Тримайтеся.
Приятно, это очень приятно.
Тримайтеся.
Дякую.
Тримайтеся. Все, вже відправили. Машини вже нема, поїхала на Харків. Волонтерська наша група довезе все, що треба. Ми зараз збираємося, все і спокійно повертаємося додому.
Сьогодні ми отримали посилку від наших друзів із Вінниці та Ямполя.
Тяжелая.
Величезне, величезне дякую за сітки. Це зараз дуже потрібна річ для наших бійців. І ми дуже дякуємо вам, наші
Серега, муку сразу может туда, под это.
Ну давай, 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 давай туда.
рідненькі, за ваші золоті ручки, за те, що ви так старалися, за те, що ви так з такою душою нам їх зробили.
На эти кидайте пока на поддоны. Нет, туда, да, на поддоны сразу в центр.
Ми будемо триматися, ми будемо оберігати, ми будемо допомагати армії і надалі.